Всіх вітаю, 6 березня. І давайте повідповідаю на ваші питання. Тут трошечки небагато, але все одно я пообіцяла. Так, давайте подивимося спочатку. Вчора був збій в Instagram, Facebook, TikTok, мережа X десь на годину. Також трошечки YouTube глючив, але не зовсім тримався. І Telegram більш-менш нормально. Це тривало десь годину. Багато хто злякався, подумав, що це вже все. Що в нас тут, в чому може бути проблема? Ось ці хусити єменські. Ну, така інформація, що вони пошкодили кабель в Червоному морі. Давайте запитаємо, чи це дійсно правда, що хусити пошкодили кабель в Червоному морі? На дні Червоного моря пошкодили кабель. Да, дійсно, бачите, 10 мечів перевернулось. Дійсно, вони його пошкодили. А ну, давайте запитаємо, яка мета? Ну, мета зрозуміла, позбавити нас інтернету, соцмереж і так далі. Яка мета цих хуситів? Чому вони пошкодили цей кабель? Мета. А, гроші. Мета 10 монет. Гроші. Хотять отримати ресурси, гроші, щось, ну, ви зрозуміли, гроші. Шантажирувати будуть, мені зразу прийшло. Так, давайте запитаємо, до цього причетна Росія? До ось цих хуситів, які пошкодили кабель в Червоному морі. До цього причетна Росія? Тут витащила багато карт. Сила, захист, дом. До цього причетна договір, кубки. Я вам скажу так, не прямо причетна, але дало, ну, тобто інформацію, договір, якось на словах. Це все було на словах. Дії хуситів. А російська, можливо, ідея. Ось тут карта ідеї, що можна таке зробити. Хусити б до цього би не додумались. Ну, по картам воно видно. Так, давайте ще запитаємо стосовно цього. Чи може повторитись ось ця ситуація, що відбулась вчора, де лягли Інстаграм, Фейсбук. До речі, за Тікток я дуже зраділа, бо я не розумію вообще, що це. Тікток, мережа X та інші соцмережі по світу. Чи може повторитись ось така ситуація, де буде такий збій, глобальний збій? Може ще таке бути?
5 монет. Ну, відразу будуть, якщо і буде, бачите, ось, якщо і буде збій. Відразу ремонтують, допомогу оказують. Вибір може повторитись ще така, бачите, карта дежавю, повторення. Але будуть, повторитись може. Але будуть прикладати всі зусилля, щоб відремонтувати. Ось як це було вчора. Може повторитись, може. Ну, тут ми все зрозуміли. Навіщо та хто. Давайте далі. Ви питаєте, подивіться, будь ласка, Запорізьку атомну станцію. Живемо недалеко, погано себе почуваємо. Скажіть, чи є якийсь витік якоїсь гидоти, чи є якась радіація, витік із Запорізької атомної станції? Сьогодні в нас 6 березня. Ось на даний час. Є якась загроза, є якийсь витік з Запорізької атомної станції. Угу. Є якийсь витік із Запорізької атомної станції на зараз. Повішений захист. Дом. 10 жезлів. Чи є якийсь? Ну, дійсно, щось є. Да, тут 10 жезлів, 10 мечів, дійсно поганий стан, щось є. Дивіться, в принципі, щось є, але я не можу сказати, що прям таке велике. Щось трошечки є. Поганий стан у людей. Так, дійсно, бачите, карта хвороби. 10 мечів, 10 жезлів, щось є. Хто поряд живе, карта дому. Щось є, але не щось таке дуже велике. Нема тут таких карт, які вказують. Була б карта смерті, башня, знаєте, луна, це якась хімія. Щось невелике є, але нічого такого прям. Але самопочуття погане дійсно. Давайте запитаємо ситуація на Запорізькій атомній станції на березень. Що там буде відбуватися в цьому місяці? ЗАЕС, березень, місто Енергодар, Запорізька атомна станція. Що там буде відбуватися в березні? В цьому місяці березень. Контроль, колесниця, зміна ситуації. На що? Дом, опять ті ж карти. Захист, спокій. А, от і карта Луни падає. Так, може йти від тіля. Дуже багато різної дезінформації. Знову будуть залякувати чимось будуть. Це все брехня. Також карта Луни, ну це обман. Чи може бути щось таке погане? Ні, будуть залякувати. Карта Луна, будуть залякувати якоюсь знов брехнею звідтіля. Ну, нічого такого поганого не показую.
Так, далі ви питаєте, подивіться, будь ласка, Київська область, Київ та Київська область та Біла Церква. Да, в розкладі на тиждень я пропустила Київську область, але не навмисно. Ну ось просто воно вилетіло з голови, і я перескочила. Але це не навмисно. Давайте запитаємо. Місто Київ на березень. Місто Київ на березень по загрозам з повітря. Місто Київ на березень. Загроза з повітря є. Березень. Цей місяць. Загроза є. З повітря. Ну, дивіться, карти вказують, ось король кубків, тобто це влада, це там, де працює влада, де багато людей. Я так розумію, будуть якісь намагання влучити в центр, ось в самий центр. Загроза є, поки що очікування. Планують, планують, збирають. Бачите, планують, збирають 10 монет, побільше, очікують, очікування. Ну, тобто вони хочуть вдарити дійсно, але збирають. Вони хочуть якось кількістю, масою. Так що будьте обережні. Загроза з повітря Київ на березень. Карта дурня, це дрони, балістика може бути. Удар. Удар по імператриці. Дивіться, удар по якоїсь емоційної імператриці. Тобто, мені щось відразу Україна мати йде. Ви розумієте, вони хочуть зробити якийсь болісний удар в місті Київ. Щось таке дуже. Ну, тут важко сказати, але мені відразу прийшла, знаєте, ось ця статуя, ось цей пам'ятник Україна мати по цій карті. Будьте обережні, в березні вони збирають свої ракети, хочуть дати і тим, і тим, і тим, щоб, знаєте, якось масою. Будьте обережні. Дай Боже, щоб цього не було. Так, Київська область, Київська область, Київська область, березень, цей місяць, по загрозі обстрілів. Є загроза для Київської області, хоча вона велика, тайна. Угу. Вони шукають таємні підприємства, таємні військові склади в Київській області. Ось це їхня ціль номер один. Все, що тут можна сказати. Вони шукають, тут вишукують ресурси. Ось. Планують, вишукують ресурси в Київській області. Шукають, чекають інформації від зрадників, по домовленості за гроші. Будь ласка. Так що будьте, Київська область, Так, і Біла Церква, ви питали, місто Біла Церква на березень, на цей місяць. Чи є загроза в місті? Обстріли, дрони, ракети. Біла Церква на цей місяць, на березень. По загрозі з повітря. Ну, тут карта укриття, прийдеться все одно йти в укриття. Тут карти кажуть для особистої безпеки. Біла Церква, загроза. Зрадники у вас, Біла Церква, є. Ось. Зливають інформацію. Обстріли на березень, Біла Церква. Ну, тут околиці, тобто не саме місто, а якось околиці або область. Так, і останнє ваше питання мені сподобалось. Чи буде капітуляція Росії? Ось так і запитаємо. Чи буде капітуляція Росії? Ми не питаємо за рік, ми питаємо взагалі, що скажуть нам. Чи буде капітуляція Росії? Боже, як би найшвидше це вже сталося. Чи буде капітуляція Росії? А ну-ка. Це наша надія. Бачите, карта зірки. Ми надіємось на це. <laughs> Бачите, надія імператор. Надія на те, що буде зміна імператору, або що імператора не стане. Чи буде капітуляція? Це дуже важко зробити, бачите, бо він буде йти до останнього. 9 жезлів, 9 мечів. Ну, це карти кажуть, що надія то вона є, але тут ні, важко це зробити, важко. Ні, знов карта ні, карта смерті. Ні, вони не підуть. Ви дивіться, які карти. Вони не підуть. Вони агресивно налаштовані. Карта війни, 5 мечів, карта смерті. Щоб це все завершити, дійсно потрібно, щоб ось цей імператор, як то кажуть, пішов в мир иной. Поки він буде, зв'язані руки, буде війна, агресивно налаштовані. І взагалі вони, ось ці росіяни, вони агресивно налаштовані, дуже агресивно. Ні, вони не буде капітуляції, не буде. Ну, поки що зараз карти кажуть ні. Дійсно, наша надія на зміну, зміна керівництва, зміна імператора. Потрібно, щоб його не стало. Ось тоді щось може розв'язатись руки, розв'язатись очі, вони щось можуть побачити. А поки що вони агресивно налаштовані і вони не збираються ні на один сантиметр відходити обратно. Ну, просто не збираються. На жаль, така ситуація. Всім гарного дня.